Просто маленький спойлер сделаем тут. Це під тисячу кілометрів.
Да.
Да. А вона чим їде? Коня треба ще купити?
Прикинь, до москвича і тисячу кілометрів на...
Погнали. Друзі, всім привіт! Це нова серія на каналі "В погоні за Ламбо". Якщо ви бачили минулу серію, ми купили Джилі, продали, і у нас зараз бюджет составляє тисяча чотириста доларів. Тому ми в цій серії будемо шукати нову автівку.
Пороги, вони там присутствують чи їх уже немає? Ні, ну от я так сплю і бачу тисячу.
Старі таврухи.
Чуть-чуть протраює, да? Е, явились, не запилились, усе. На кабріолеті їздять. Прижарило сонечко, да?
Здравствуйте. Ну да, ми вже поснідали.
Молодці.
А ви снідали?
Е, та- тачки підготовили?
<laughs> Я знайшов пару варіантів, але вони вам точно не понравляться. <laughs>
Відкриваємо РІА, пошук автомобіля. Давайте характеристики задамо, грузить.
Такі автомобілі треба шукати не в РІА, а де?
Інтернет.
На Лох точка юа.
Да, да. Вообще Лохуя там більше шансів. Ну я вчора передивився все, що можна, і там, ну, вообще прям такий мрак. Наша, от это, з- золотий кусок сала наш, який у нас був, це був дуже крутий автомобіль за свої гроші.
Да? Автомат, механіка. Не, давайте пробіг до двохсот ставимо, да?
Автомат, конечно ж. Та не став вообще пробіг, ти що, здіваєшся?
Ну, нормальний фільтра. У нас там вісімсот машин.
Які вісімсот?
Ну, щоб ми хазяйську взяли.
У нас не... не...
Диви, Сузука Swift.
Ага.
Opel дві тисячі. Дивись, ось є Mitsubishi Colt.
Хороший, хороший.
Е, трішки битий. Опа! Дивись, що є. Є Авео
Двушка.
Автомат.
на автоматі. Мені кажеться, порогів там немає.
Там даже фара сгнила пластикова.
Мені кажется, там крило немає.
<laughs>
Пороги мінус.
Не, ну вона на автомате. Не, мне вот это, вот это Авео нравится.
Да?
Я, давайте позвоним.
Автомобіль на ходу, косметично не доглянутий. Усі питання по телефону або телеграм.
Звоним.
Дзвони.
Алло?
Алло.
Алло, да, Ілля, добрий день. А я вам телефоную з приводу а, автівки Chevrolet Aveo.
Доброго дня.
Вона ще продається?
Ага, да.
А можете там вкратце розказати, ш- наскільки вона жива і вообще передвигається по, по, по пространству?
Та ну, заводиться, їздить. Вона просто ще зиму стояла.
Ага.
І з нею ніхто нічого не робив, поки вона стояла. А так вона їздить, заводиться. Нічого ніде, я поміняв провода, купив підшипник, да немає часу, щоб його ставити.
Ага. А коробка, коробка автомат, да, вказана, вона нормально переключає?
Передачі переключаю вообще без вопросу.
Не пінає, да, то есть більш-менш.
Не пінає ніяких звуків, нічого, просто переключив, вона поїхала, переключив задню, вона поїхала.
Це булка. Ага. Я зрозумів. А в мене ще питання там.
Що, що, а з коробкою у неї все дуже добре. Що кажете?
Питань, питань, питання по задній стойці. Вона врізалась чи це якийсь був тюнінг?
Задня стойка?
Ну, е, крило, крило, вибачте. Ліве заднє.
А, крило? Да ні, це воно десь, це воно десь, мабуть, уїхало, якщо чесно. Бо я вам не скажу.
По переоформленню вона нормально там рухається.
У мене все, все офіційно, ми можемо поїхати, переоформити чисто.
І останнє, пороги, вони там присутствують чи їх уже немає?
Є?
Ще
Є одна сторона трошечки погнивша, а там на фотографіях видно. Де ви, де ви обітаєте?
бачу.
Може, під'їхали, подивились?
М- Ми, ми в Києві обітаємо. М- да, в принципі.
Ага, в Києві. Ну, це трошки далеченько, щоб ви просто так не їхали.
Да, ми нічого, ми, ми під'їдемо.
Можу вам відео зняти, якщо вам треба буде.
А якщо можна, да, будь ласка, підзніміть відео, якщо там е, ну, буде більш-менш, то ми з радістю приїдемо до вас подивитись. А так більше.
Добре.
На більше ми не розраховуємо в цій машині.
Так, не розраховуйте, я вам що кажу, це нічого косметично.
Все, да.
Добре, тоді я вам
Все, добре, тоді на Viber я буду чекати відео. Все, дуже дякую.
Угу, добре, давайте.
Ні, ну Ілюха нормальний тип.
Я не знаю.
Ні, ну вообще класний варіант. Та чо?
Гля, який этот, москвич.
Ти не продаш. Беремо об'яву, опускаємо нижче.
Ну.
восьмого квітня він її создав. шістсот п'ятдесят переглядів, додано тридцять вісім отзывів. Щось не сильно її дивляться.
Ну. Ну так що вона дві стоїть? А якщо фана...
А продавати її почем?
Ну і фотки погані. Подивись на фотки, фотки ужас.
Да, да, і собаку сфоткав.
Ну, подивись, фотки ужас. Вообще не прилично.
Основне питання, почем ти її будеш продавати?
Ну, плюс чотириста. Хорошо, ваші варіанти.
Дивимося далі.
Есть щось лучше? Мені в серце запало те авіа. Очень хорошее было.
Надо їхати дивитися. Просто, ну да, з ним треба торгувати на тисячу чотириста. Наша головна задача взяти.
Ни, ни с кем.
Там двигун, коробка. Ну, кузов, понятно, що у них у всіх кузов бідовий. Рік випуску. Давай, наверное, так, щоб нормально свіженька була. От десятого. Богдан.
Богдан, Богдан.
Сенс.
Богдан.
Да.
Алло, добрий день.
Добрий.
А підкажіть, будь ласка, побачив е, оголошення з приводу Ланоса.
Да, слухаю вас.
В якому він стані, так, щоб розуміти?
Як для Опеля, то в хорошому стані.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ага, а по кузову?
Ну да. Ну, в нормальному стані.
А щось фарбувалось?
Та щось, да, не помню точно, що.
А це не ви власник. Ви перепродажем займаєтесь?
Естественно.
Да, да, да.
Я зрозумів, а двигун що там? Тече, не тече?
А, двигун, та вроді не тече, ну надо ж Т Н В Д виставляти.
Т Н В Д не треба виставляти?
Ну да, ви не читали об'яву?
Ланос.
Е, а, ви по Ланосу?
Ланос один і п'ять. Да.
Я думав, що ви по Опелю дзвоните. По Ланосу все нормально.
Ні, Ланос. Тоді давайте заново. Щось красилось?
Е, да, він весь фарбований.
А, весь фарбований. А по Д Т П там я бачу капот, щось кривенько стоїть. Це попереду було?
Е, та ні, там, ну, я не помню. Ні, там вроді все нормально стоїть.
А криша теж фарбувалась? А відео зможете надіслати на цей номер?
Да, да, надо шлях.
Так, і ще питання там на віддачу він скільки?
Да, ну, приїжджайте на місце, будемо говорити.
Питання другий комплект резини.
Немає.
Добре, зрозумів. Пушка, та що так крашена, я навіть не знаю що.
Не, він тобі про Т Н В Д, потім таке Т Н В Д.
Ага, і я думаю, який Т Н В Д?
Ла- Ланос.
Т Н В Д це дізель.
Просто Авео в цьому бюджеті на автоматі і Ланос просто ходовий.
На автоматі. Ауді, блядь.
Там, дивись, основне це старі Жигулі, старі Таврухи і
На хорош.
Ти їх, ти їх швидко не продаш.
всякий мусор. Та ти їх взагалі не продаш.
Ну.
Ну кому в Києві треба стара Таврія?
Все, їдемо за Ланосом і Авео. Локація именно, ну, то, що надо.
Оно, оно техніка, чуєш?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Воно техніка класно стоїть.
Що там? Ауді, ну, та конечно ж.
А кришу це типу ра- раптором крили якимось?
Кришу матом крили тільки.
Скоріш за все. Відкривай, відкривай, не бійся.
Ну, а салончик, кстати, ну, чина. Б М В.
А що, приборки взагалі нічого не світиться, да? Не ошибок, нічого.
Ну, як бачиш.
Ні, ну справа вон. Чек горить, А Б С горить, все є.
А. Це ти міняв, да?
Поміняли провода, да. Хотів свічки, но потім подумав, не буду я забирати.
Тебе, наверное, прибор зараз розкалібрується. А, тут пісня. А на боку, наверное, десь лежала.
Якщо не на криші.
Ну, скорее всего, потому що там.
А, а дергається вона вообще, чи нормально?
Не, не дергається, вона стоїть. Коробка нормальна. Там аербек, якого нема. Вона на криші десь лежала, поняв? Бо у неї ось оці стойки всі в шпаклі з тої сторони.
А криша?
Криша, ти диви, як прикручена потолок.
Це взагалі не без.
Ну да.
Хто там казав, з балончика покрасив? У нас тільки шпакльовки і балончика не хватить.
А яка мінімальна ціна, за якою ви го- ну, готові попрощатися з цим скарбом?
Скажи.
А?
Думаю, полтори.
Полтори?
І оце кроме що пацанам БК возить. Так поставив з мінами. Стоїть.
Ні, ну от я так сплю і бачу тисячу.
В чому прикол, що вона не димить.
От глаза бояться. Я просто понимаю, що типа автомат і півтори.
Це буде Нікіта делать все. Та ні, ну.
Але це треба комусь, хто, да. Хто, к- к- хтось, хто буде сліпий просто.
Коротше, погнали далі, щось подивимося ще.
Да. Погнали.
Алло.
Алло, да, я вже під'їхав біля Ланоса стою.
Да, сейчас хлопці подойдуть.
Добре, добре.
Ігор.
Добрий день.
Вона ж що взагалі по ній? Арки, понятно, фарбували, оце все врізав.
Ні, ну вона, понятно, що по кругу подавалася.
Угу. Вона десь довго стояла, дивлюся, аж чехли повигорали. А запустиш, будь ласка. Диви.
Та.
Цей новий, чуєш?
Ой.
Лапка вибора передач. Чуть-чуть протраює, да?
Так, що у нас тут, а?
Салон?
Ну, хар... ну нормальний. Ну ні, там розорваний, да. Трошки порвали.
Курили добре в машині. І тут чуть-чуть подряпано.
Ну все, потикай ще я позніму.
Ну да.
Тут уже зроблено.
Не, ну по кузову получше, чем Авео. В, в рази.
Получше? Це нова машина по сравнению з Авео.
Авео хоч на автоматі, но Авео живого місця не було.
Так тут, тут і сцепа хороша.
Чуєш, яка шумка класна?
Ну, якщо вона з п'ятої трогається і не глохне, це значить нормально сцепа.
Ну, вона базова, без кондея, без, без гура. Ну, в принципі, більшість ланосів такі і є. Ні, чесно, за свої бабки, за там, півтори вона стоїть, ну, сів, поїхав.
Колба.
У нас ще одна машина є, яку треба подивитися.
Запасний варіант.
Да, нам ще одну предложили, поки ми їздили. А, Це класний варіант, але треба подумати, наскільки він цікавий.
Ого!
З допомогою свого обаяння ми сторгували двісті доларів і нам готові віддати її за тисячу триста.
чотириста сорок?
Але пацани теж бізнесмени. І я узнав, що у них є свій зазор, треба їх душити ще.
п'ятсот.
Коротше, я предлагав їхати дивитися третю тачку, яку тобі предложили. Там прикольна тачка, странный цвет, дуже странный цвет.
Колір топ вообще.
Ви класно, этот, куда хоть їхати?
Да. Коротше, ми зараз строїмо навігатор, їдемо і зустрічаємося з вами вже там. Ну що, ми приїхали за нашою третьою машиною. Дуже хотіли сказати, що це вона. Но ні, <laughs> це не вона.
Ну, у нас ця тільки до рест. Ну, колір, колір прикольний.
Валютний, валютний цвет.
Пішліть, вам покажемо.
Мене сразу привлекает вот эта элегантная стяжечка снизу.
Те, що я бачу, під нею нема лужи. Це вже хорошо.
Ну, я тебе скажу, по сравнению с тем лачетом, який був у нас сьогодні вранці, это, это Урус.
Я за що й говорю. Але дивись, бачиш, у них теж, у них то, що страдають дуже арочки, тут рижик.
Та ти подивись на багажник, вот это, тут г- грибна поляна.
М.
Лак сказав до побачення.
Да, він говорив, що кришка багажника фарбована. Тільки кришка багажника фарбована вроді.
Та ні.
І за цього вона, бач, поржавіла.
Ну да. Ну а по салончику вообще бомба.
Саме головне, щоб на ходу і лужи не було. Коротше, зараз чекаємо власника, хай нам ключі дасть, попробуємо її запустимо, як вона взагалі.
На, це тобі.
Ну, так правильно.
Балдей.
Фу, а чё один вонючий, Тём?
Да они все там не очень пахучие.
Я тебе скажу так, там на всі собаки ссали.
Да, я тоже об этом думал, когда ходил возле дерева.
Що? Ключі нам принесли.
От апаратика. Ну, я, короче, людина військова не хоче світитися.
Да.
Та ти що, сигналочка?
Ти понял? Ти понял?
Ты зацени этот стайлинг, этот фабрик.
Диви. Зняш пыль. Я думаю, если чехлы познімати, вообще буде салончик класний.
Ну да.
Тут ось на пороге, короче, есть тоже щось. Ну давай.
Чек не горить.
Чек потух. Не забудь, яке масло. Такий самий двигун, да?
Вот, да.
Та стрілять не буде, не переживай.
Та я понял, оці всі кришки вже з тисячі кілометрів, коли воно все взривається.
Блять!
Дивись, бо зараз улетить ракета.
Ні, ну працює рівненько, да?
Да, нормально. Ну так даже Ланос, який ми заводили, він вначале даже троїв, а цей,
Так а там такі самі двигуни ж вроді
Да,
а цей не троїть.
стояли.
точно такие же.
Це.
Двигун норм, стакани не ржаві.
Да.
Подві...
Ну у них же проблема, що, що стакани.
Знаешь, как проверяются ці машини? Просто вот так.
Надо, кстати, а ну ще раз сделай так.
Все, ничего не отпало.
А ну, Никитос, погазуй.
Та так не газуй.
Ну трошки димить.
Та не газуй, вона ще ж не прогрілась. Що ж ти делаешь?
Так
Ну не критично.
Никита, ти сейчас по ушам получишь.
наоборот, вони, вони прогріто так і проверяють. Ну все, чого ви переживаєте?
Ладно, поїхали. Понял?
Ну да, прикольно. А мені це нравится над головою в тебе. Що за чиститься или що?
Да, це доделано.
Ти понял, це очкочниця.
Це лампочки надо.
Очечниця, блядь, це для пионера, для этого. Для музыки.
Нікіт, ти щось зламав.
Та не, брехня.
Що у нас шуршить ремінь?
Що то загудело, да.
Та ремень. Р ремень. Опа, нормально.
Бляха.
О.
Все, поломал.
Оп, полічили.
Та воно клеєне вже було.
Що-що?
Включите свет, каже.
Ніхера себе!
Що скажете?
Мені нравится, мне прям дуже нравится.
Но сзади ничего не гепа.
Да, мне нравится. Ну, от пох- как будто бы через серед всього того мусора, що ми подивились.
Бляха. Ну це треба буде щось з цим робити.
Ну да. Серед того мусора, який ми дивились сьогодні, і в принципі дивились, то це как будто бы прям дуже класний варіант.
У мене подсветка в ногах.
Да, точно.
Нічого себе.
З кнопки именно в, в ручнике.
Поняв, мені кажеться, коли її отмить трохи від піска оцього всього, вона буде, конечно, більше полірнуть.
Та не, не придумай. Полирнуть, химчистку сделать, что еще и сделать? В спа сводить.
Ты чё?
Чек не горить, їде, не троїть. Бо ті ми як запускали, ті сразу троїть. Ця дві, ну попросим, я не знаю, у нас, у нас бюджет один і чотири.
Ну, сейчас пообщаться. Хасиды включаются. Ну что?
І так, коротше, ціна дві, но він каже, учитує всі моменти, які є, там, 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 ГРМ він не пам'ятає, коли міняли, і типа тисяча шістсот. Я говорю, ну, трішки не попадаємо. Він каже, у мене є диски легкосплавні з резиною. Я говорю, а можна так зробити, щоб один і чотири і диски ви собі оставляєте там, бо він купив просто свіжішу якусь машину.
Короче, він отдає тисячу чотириста.
Да. Ну, типа, ну нам диски не надо, в принципі, нам нафіга ми сюди.
А, да? А ми ці, ми ці з балончика покрасим буде чорт.
Короче, він каже, один і чотири, но без дисків. Я говорю, окей.
Ну що, деньги уплочені, машинка забрана.
Да.
Перші метри. <laughs> Зараз прикинь, не заведеться.
Ти бачиш, який Porsche? А, це передня камера, да?
О. Да.
Кондей надо, кстати, попробовать кондей заправить фреоном, если, если це прокатить, потому що если менять компресор, менять оце все, це дуже дорого.
Угу.
Це баксів триста-чотириста. І якщо просто заправить фреон, і він запрацює, вообще буде плюс, плюс п'ятсот доларів к ціні, тому що більшість ланосів це все йдуть без кондеїв.
Угу. Ну да.
І тут гідроусилитель є, немаловажно, і одна подушка, ні, дві.
А вот, а вот эта штучка елегантная на руле. Це вообще, це, це, це я собі заберу на Ауді.
Це вообще. Просто оця, що на автоматі Авео була, ну вона печальна, але вона...
<laughs>
Не, ну вона вообще печальна, вона вообще не варіант.
Даже Ігорьок не може знайти аргументів, чим вона хороша.
Я просто вспоминаю ту кришу
Да. Вона на криші лежала, що ти хочеш від неї.
на місці. Кстати, хороша.
Хорошо їде, вообще бодро.
Їде, рулиться. Ти бачиш, як ми ускорялися? Давайте сьогодні по домам, завтра зустрічаємося, беремо цю тачку, миємо, знімаємо чехли, готовимо, купляємо у, у дисочки сюди.
Да, оставляємо її тут. Васани! До завтра.
Да, не переключаємося. Ну що, новий день. У нас сьогодні завдання підготовити трішки машину. Нарешті ця погода закінчилась. У нас ще, кстати, ці були пильова бура, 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 буря з Сахари.
Бура, бура.
Тачки всі напроч грязні.
Выезжаем на моечку, сейчас быстренько ее э, шмаранем.
Да. Що, не теряємо. Це для другого відео. Так, ну що, полетели, блядь.
И все.
Ну, завдання помить і продати.
Да, ну, типа, время тільки зря теряємо.
Погнали.
Полетели.
Можно еще перекупом закинуть. Сегодня же суббота, базарный день.
О, да! Ми зараз її налижемо і переїдемо, скажемо, ну зацініть, яка лайба.
Шмаранем, долижем.
Я, я не готовий її лизати.
<laughs> Погнали. Ну что?
Короче, що вчора черга була від заправки отуда, і сьогодні так само. Предлагаю їхати до Олега.
План Олег?
Та де ми мойки тут знайдемо?
Так, може... Так, ні, може вони просто стоять, давай подивимося.
Нема.
Та чо вони просто там стояли?
Та все.
Може вони дебіли, я откуда знаю, чого вони стоять. Чого голуби сруть на білі машини чорним, а на чорні машини білим? Я откуда знаю це?
Я ебу, соси жопу со своими вопросами.
Ну да.
Олег сказав чотири, чотири машини, півтори години, я говорю, з відра помиємо.
Абонент не абонент.
Може ми реально до озера поїдемо з відра машину помиємо?
Феррари, а, блядь, Ламборгіні.
Ми в пошуках мийки, ось є якась, але щось.
Екстремальна, це екстремальна мойка.
А тут з'їзд такий жорсткий.
Да, да, тут не кожен з'їде, а потім не кожен заїде. Никитос, ти не кажеться, що у нас на машині ну що-то не так?
Севро. Молодець.
Тепер це євро.
Клей назад тепер.
А тепер це певро.
Певро, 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 певро.
Педро, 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 Педро. Не встигли ми заїхати, Нікіта вже ось.
Да не, пиздеж не было такой.
Да ось з зеркалом валив, диви.
Да не.
Їде! Тух, блядь!
Ну, зеркала реально ніхера не видно.
Стой!
Так там не видно ничего.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five
П'ять франків закидуємо.
Два франка хватит.
fifty on the five sticky, come get high.
Це карман.
Попривикали на своїх мийках. Ну і що? Собирайте з этой, з землі.
Намочив? Блядь.
Тебе пиздец.
Я, блядь, сейчас... Никита, блядь. Ты что, ёбнулся, блядь? Сука, блядь.
Букви поотпадали.
Наша любима часть видоса — предложи машину автобізнесменам.
Рубрика. Да, до хороших хлопців заїдемо. Просто цікаво по... Як... Цікаво поцікавитися, скільки вони за неї дадуть. Ну, то есть, да, чи, чи, чи ми купили нормальну машину, чи ні.
Да, да. Скільки експерти дають? <laughs> Да, да, сейчас узнаю. Добрий день.
Добре.
Ха-ха.
Як машинка вам?
Отлично.
Пойдет?
Какой год?
П'ятий год?
Гидроусилитель, airbag сто вісімдесят два.
Какая цена?
Дві з половиною десь хотіли б, але хочемо у вас з вами поговорити. Аукціон, поняв, начався аукціон.
Интересно.
Хто дасть більше?
два і п'ять. Третя є Авео?
А скільки, скільки ви готові при-, ну, дати взагалі? До двушки, да?
До двох.
Ну, до двушки це вже, ну, як би ми в плюсі можемо бути. Але ми хочемо більше заробити, правильно?
Конечно.
Добрий день! Скільки от така, такий автомобіль може стоїть?
Дво, дві якщо, да?
Що тобі сказали?
Двушка?
Двушка?
Да.
Ну, двушку дають уже.
Ну, так ми вже в плюс.
Так уже плюс п'ятсот можемо делать і все. Що, ми на базі? Доїхали, слава Богу, перекупи. Максимум нам дали двушку за наш автомобіль. А це значить що? Що ми вже в плюсі. Но Ігор, як істинний хасид, <laughs> каже, що нам іще треба, що нам мало.
Я, я сказав ні, ми щас, та ми щас самі підготовимо, що тут готово.
Не, не.
Нам просто треба було розуміти, скільки дають. Якщо двушку дають, значить ми її взяли дуже класно.
Плюс шістсот. А прибыль почти півбюджету.
Прибыль півбюджету.
Це, це прям вау.
Да, да. Це є, це якщо б ми, поняв,
Якщо ми так і далі будемо йти.
Це якщо б ми купили щось за сімдесят і там плюс тридцять п'ять.
Да, да.
сразу було б у нас сто п'ятдесят, а потім сто п'ятдесят купили, і було б сразу триста.
Да.
О! Отак, три, три відоса і все, і ламба.
Хорошо. І Ламборгіні.
Коротше, погнали підготавлювати тачку.
І так, для початку потрібно убрати рижики.
Никитос, расскажи, як це поможе убрать рыжик, пожалуйста.
Ну, автопастой ти витираєш все.
Ммм, да, стало гораздо лучше. Вообще не узнать машину. Никитос, це точно наша Авео?
Поки Нікіта чистить пастою у нас тачку, треба підготовити диски до покраски.
Ігорьоша, в общем, купив нам диски тут. Ну я коли їх побачив, я здурів. Де ти таке знайшов, це треба ще було по- постаратися знайти. Це плюс триста доларів к ціні машини сразу. Ви просто подивіться на це. Це що за пісня?
В вайбах Ево.
Вайба! Нікіті головне не давай, бо він його зараз швидко приходить. Та це пиздец, ну не то, що трошки.
Їх ставить не так легко. Ну це означає, що вони тугенькі. Це добре. Як виглядає?
Подожди.
п'ятдесят на п'ятдесят. Я думаю, треба було хромові брати, да?
Честно говоря, поки вона лежала так в коробці, було прикольно. <laughs> Ти прав, що, типа, поняв, дуже узко.
Диск дуже сильно видно.
Можна це назвати узкая спица? <laughs> Узкий пластик.
Вузька спиця.
І...
Треба було оті хромові з болтами брати, да?
Ну, поняв, щоб більше закривало сам диск. Ну, нормально, вже ці будуть, ну що ми.
Та пойде, щас пилью припаде і буде нормально.
Ну да. Так, ну що, настало моє любиме. Снять чехлы с сидений.
А пахне як плакати.
Вот, тут мы уже сняли, и тут прекрасное седло. Сейчас снимем водительское, подивимося, що под водительским. Це саме таке получающее седло.
Та ти що?
Пісня.
Подивись, вони нові просто.
Нове седло. Мені таке, знаєш, ощущение, що салон десь перекидували.
Ні.
Бо він в дуже хорошому состоянии.
Я ж в тому і говорю, що ти коли купляєш нову тачку з салона і затягуєш її в чехли сразу, у тебе потім залишається отаке нове.
Угу. Просто у машины почти двести тысяч пробега, а тут, ну, вообще все красиво, аккуратно.
Основне ми закінчили, помили, колпаки поставили, підмарафетили, да, чехли сняли, все.
Покрасили, да, трошки.
Далі вступає в роботу фотоапарат і на продаж.
Фотоапарат. Пау!
Друзі, у нас є крута новина.
Да, ми продали Авео, приїхали люди, забрали, все чітко. Саме головне, рахуємо профіт.
Да, да, денежки, денежки, денежки.
Тачку, тачку продали за дві тисячі шістсот.
Да.
Звісно, я розумію, що тут буде стільки цих бумажок, щоб от, от, от до цього дойти.
Угу.
Але все одно стараємося, це все робимо.
Я чесно думав, що ми, поняв, навіть дві тисячі шістсот буде набагато довше, а дві тачки, і у нас вже з дев'ятисот дві тисячі шістсот.
При тому, що були одні покупці, предлагали одну суму, другі, треті, потім взагалі приїхали, кажуть, ідеально підходить. Ми кажемо, ну тут рижечки, там то, кажуть, пофіг. От, от ідеально. А цвет сказали, взагалі ідеально.
Вони хотіли поїхати подивитися Passat B чотири такого кольору.
Б чотири, то це взагалі ста- старий корч.
B чотири. Це вісімдесят п'ятий чи вісімдесят шостий год.
Ну да.
А тут дві тисячі п'ятого.
І вони такі, типа.
Через це, друзі, отак, закінчується наша серія. Ми на бабках. У нас все прекрасно.
Да. Так що ще, предлагайте свої машини, у кого є якісь цікаві, приїдемо, подивимося, заберемо, плюс відосику познімаєтесь.
Але пропонуйте їх за адекватні гроші.
Оце космос.
Ви повинні розуміти, що ми купуємо ці машини, щоб зробити шоу.
Да.
Через це не пропонуйте нам поверху ринка машини, вони не треба.
Ні, ви п- за.
<laughs> Так.
Тому, друзі, на цьому ми будемо закінчувати наш відос. Ставте лайки.
Якщо вам сподобалось, підписуйтесь обов'язково.
І пишіть коментарі.
Коментар. Да. Все, всіх обняли. Всім пока.
Так, хто випустив пузиря? А ще ми з Нікітосом знайшли одну вещь.
Ли.
Машину?
Там это просто пушка.
Так подожди, це куди цю машину?
Це під тисячу кілометрів.
Да.
Просто маленький спойлер сделаем тут.
На ній їхати?
Да. Ну, да.
Да. Да, да, а вона чим їде?
Як тобі така техніка?
Коня треба ще купити?
Прикинь, до москвича и тысячу километров на карете. Ребят, напишите, если вы хотите.
Як, мі...
А ти...
як мінімум п'ятсот кілометрів на ній прийдеться проїхати, бо вона в Дніпропетровській області.
А потом, если вона виживе, ми беремо пікап і їдемо на оффроуд на ній. Прям лупить на карете.
<laughs> Ну це жорстко на кареті.
А? І, і, е, як е, відео, то It's my life, і чуваки
<laughs>
Да.
на моциклу, отак от.
Блін, ну це жорстко буде. Ну.
Так, так і ціна.
Так що все залежить від вас.
Блін, так.
Якщо ви хочете побачити оцих трьох людей на кареті.
Ні, ну.
Скиньте денег на карету, пожалуйста.
Ні, карета це треш.
Mm.
Карета это, блядь.
Ну окей.
Да.
Погнали.
Все, тепер точно пока.
Пока.